Глобалізація торкнулася всі сфери життя, в тому числі кулінарію. Сьогодні можна спробувати страви будь-якої країни світу, не залишаючи рідного міста, але часом складні і забавні назви іноземних делікатесів можуть викликати подив і видати в вас новачка. Топ Тен Фуд вибрав сім популярних страв, які зобов'язаний знати кожен гурман. Дзадзікі. Грецький соус під назвою дзадзікі визнаний найскладнішим кулінарним терміном серед англомовних гурманів. Інші варіанти вимови цацікі і цацікі. Мабуть, приготувати цей соус простіше, ніж вимовити. Знадобляться лише грецький йогурт, свіжий огірок і часник. Шакшука. Шакшука – це ізраїльська яєчня з помідорами, яку традиційно їдять на сніданок. Подається страва тільки на порційній сковороді. Вважається, що шакшука на тарілці втрачає весь свій смак, єдиного рецепта не існує, але три правила непорушні: яйця повинні бути найсвіжішими, щоб жовток не розтікся при смаженні, помідори дуже ароматними, а готувати потрібно тільки на оливковій олії. Куксі. Не поспішайте куксіться, побачивши слова кукси в меню, адже це дуже смачний густий корейський суп з тонкої локшини, бульйону і овочів. За складом він схожий на татарський лагман. Залежно від сезону блюдо подають гарячим або холодним, а в якості начинки в нього додають млинці, згорнуті в рулети і нарізані смужками. Кюфта. Любите фрикадельки? Тоді м'ясні кульки з незвичайною східною назвою кюфта неодмінно припадуть вам до смаку. Ці ласощі неймовірно популярні в Азербайджані, Вірменії та Туреччині. Найчастіше кюфту готують з баранини і подають з вершковим маслом і гострим перцем. Рецептів страви безліч. Наприклад, в Туреччині знають близько триста різних варіацій кюфти. Пастрамі. Строго кажучи, за правилами російської мови назва цього делікатесу звучить як пастрома, ароматна копчена яловичина, попередньо витримана в розсолі і натерта спеціями, була звичною закускою на столах московських купців ще на початку минулого століття. Сьогодні пастрома знову в тренді, хоча тепер її величають на західний манер – пастрамі. Бабагануш – пікантна східна закуска з печених баклажанів, приправлена часником, кунжутом, зірою, перцем та іншими прянощами. Іноді бабагануш збризкують оливковою олією і посипають дрібно рубаною зеленню, подають ласощі зі свіжим хлібом, лавашем, коржиками або фалафелем. Поркетта. У м'ясному ресторані часто можна побачити блюдо з красивою назвою поркетта. Нескладно здогадатися, що родом воно з Італії. Поркетта – це запечений м'ясний рулет з апетитною рум'яною скоринкою. Зазвичай його роблять зі свинини, але зустрічаються і варіації з баранини або курки. Надзвичайно гарні і сендвічі з поркеттою, коли соковите м'ясо нарізають тонкими скибками.